Російські пропагандисти заявляють, що аеродром у Пскові тридцятого серпня атакували невідомі безпілотники. Після цього там спалахнула сильна пожежа. В місті ввели план «Едельвейс». На відео чути також звуки детонації та стрілянину. Ймовірно, росіяни намагалися збити невідомі повітряні цілі. Згодом заявили про пошкоджені чотири літаки Іл сімдесят шість. Місцева влада заявила, що військові активно відбивають атаку безпілотників і що, як завжди, постраждалих немає. Попри це, у Р Ф обмежили польоти над Псковом та областю. Український активіст Сергій Стерненко пізніше заявив, що у Пскові зазнали серйозних пошкоджень аж шість російських літаків Іл сімдесят шість. Наслідки ще уточнюються, але частина бортів точно не підлягає відновленню. Росіяни також повідомили, що нібито дрони атакували військову базу. Там дислокується сто четвертий гвардійський десантно-штурмовий полк. Він брав участь в окупації Бучі та причетний до звірств проти українців.